Панове, привіт! Якщо раптом комусь із вас Миколай приніс PlayStation п'ять, то я вас вітаю. Ну а мені Миколай приніс два піки з героями і пак з легендою. Маємо сьогодні купку матчів англійської прем'єр-ліги, серед яких виділяється парочка Манчестер Юнайтед Челсі. На цей та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Фавбет, а посилання в закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
О! вісімсот п'ятдесят F C Points. Цей день настав. Починає ходити Святий Миколай. Все ближчим стає Різдво. Ці форми, вони просто мають опинитися у контент-крієйтора, правда ж? Тому я купую. Вони гарні. Оце, це просто топ. Ти виходиш на поле, який вайб. А ще оце все повдягаємо на стадіон. Та ти шо? Ну, м'яч я не закину, того що треба для цього біле засніжене поле. Ну. Беру! Беру, take my money! Оце є контент, за який не шкода віддати вісімсот п'ятдесят F C Points. Так, в який ми будемо грати? Ось цей. Це прикольно. О! Кольори теж можна поставити червоний. Е, крісла можна теж зелені або червоні є. Хай буде отак. Файно, і поле зелене. Люкс. Тіфо. Нарешті я буду грати з Тіфо. Так в мене Тіфо не було. О. Ага. Все. Начебто все. О, ми йдемо далі. Ні, це якось вже зовсім crazy. Це типу червоний чи ні? Ну давайте спробуємо. Але що це за claret? Бордовий, ага. Гарно. Зараз подивимося, як та сітка буде виглядати. Якщо це забарзо, то не здорово, то заберемо. Хочеш ефект снігу? Та я тобі можу зробити. Добре. Все, люкс. Сніг пішов, гарно. Ну що, Миколай, я був дуже хорошим протягом року. Я заслуговую на гарний подарунок. Отако, якби я писав листа до Миколая, я би написав Жиноля, або Лусіо, або Рамірес, або Компані. Або якщо вже я був дуже поганий, то дай мені Яя Туре. Нехай буде. Ну, то якби різочку дали, подарунків нема. Ну, спробуємо ще разочок. Ну, добре. Втрати тут не страшні. Йдемо. Спроба номер два. Зараз. А взагалі, яка то вже четверта може? Бомпастор в мене ж була. Опа!
<laughs> Що це таке? First touch. В цього дерева є first touch. Серйозно? Ну добре, ризикнемо. Ризикнемо в цей магічний вечір. Починає з того, що болюче. вісімдесят сьомий рейтинг. Добре. Рольфо, повертайся до мене. А якби таку легенду отримати в якомусь з таких паків, наприклад, Лука Модріч. Мені подобається, що і ей компенсують мої витрати на ці ес бе че. Це дуже гарно з їхнього боку. Модріч, який продається, вісімдесят сьомий, будь ласка. Різдвяний такий. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну що, ми тягнемо ще когось волкаутом, га? Ух ти. Ван Дейк? Бляха, якби Ван Дейк зараз який продається, то це була б фантастика. Деліхт вісімдесят шостий теж приємно, теж копійчина, але walkout Ван Дейка просто би закрив половину тих ес бе че, в які я вже поліз. Та хай йде. Щасливо. Все, фініш. Ой, промо летить! Промо летить в якомусь нездалому пакетику. Е, ти хто взагалі? Ти що, Бекхема якийсь колега там? Ти такий промо, як я гном. Але все одно п'ятнадцять тисяч навіть і вісімдесят четвертий. Давай. В основу. Нідерланди. Чому не сі еф? Я не хочу дивитися далі. Не хочу. Там мав бути Гуліт або Кройф. Хантер Хантер, кажете, та? Тінь. І все. Два Хантера і тінь. Ну, стати в нього, до речі, не найгірші. Я пам'ятаю, в попередній FIFA з ним двадцятку вибивав в основі. Правда, він тоді був за ПЛ, то лінкувалося краще. Зараз він за Редивізі. Гомес — це дерево, але поглянемо, і Ван Персі найцікавіший з них всіх. Ван Персі з них всіх найталановитіший. І плейстайлів у нього найбільше. Ван Дейк і Блан. Ошуала тут, чого мені прокачаний якийсь фіго. Команда теж така з нестандартними гравцями, але уявіть собі, щоб це поле стало таким білим чи від снігу, якимось типу сіруватим, ну як лінія. Тоді би нарешті вперше в історії Ultimate Team стали би потрібними різнокольорові розмітки на полі. І я б собі вперше поставив таку. Але гарно форма виглядає, я вам скажу. Гомес! Ех, але є перший удар. А отак. Вау, Гомес, як ти не забив, як цікаво зараз то все організували. Іван Персі як підіграв, прикольно.
Ой-ой-ой. О, Касільяс і лонгшоти. Добре. І Гомес буде. О! Маріо Гомес! Бундесмашін! Як він тут впорався таки з тим м'ячем, прийняв на груду, але я боявся, що буде далі. І скажеш, як класно, що він тобі впав. Ну, може, з часом то перейде, але... Ну ти дивися! В мене є кому перевіряти це. Ну, Касільяс нічого не ловить. Удар гол, удар гол. Але я даю зайти задалеко насправді. Центр поля. Нема без Белінгема атаки. Немає без нормальних там хлопців. Я в дупі. Ай! Дивіться, навіть прям стіком рухає Касільяса, нічого не дає. Ха. Отакий, як в дитинстві був Бальон. Мбаппе, до речі, і Неймара червоного собі зробив суперник. Ну що, непогано той м'яч виглядає, але йому не вистачає якоїсь розмальовки, правда? Таке, якби взяв іграшку з ялинки. От, от як можна пояснити, що я даю пас, а контроль над гравцем не переключається? Ух ти, Кьойт зіграв, ти дивись. Ван Персі Гомес. На! Касільяс, я на нього навіть не розраховую. Ова. <laughs> нуль два. О! Ну, свято. Свято забитого голу. Приймаю, тепер приймаю. І Робін Ван Персі. І... Койт. Модріч, віддай Трівело. Модріч теж вміє Трівеле. два два. Модріч віддає Де Йонгу. Іван Персі. Ану. Це що, не фол? Робін. Робін. Фінес Шотен. три два. Нарешті я попереду. Вольовий камбек від моїх легенд і не зовсім. Як він під той finesse підлаштовувався. Мені здається, треба поміняти місцями Ван Персі і Гомеса, ефективності буде більше. Ой-ой-ой! Гомес біжить, як ніколи не біг. Гомес! Супер. Оце має бути перемога Робін Ван Персі. Це добре. Один програли, притерлися, придивилися, хто що може, хто що не може. Ну, попередній, мені здається, ефектніший був. Буде Неймар, бо ну. Буде Неймар. Хвіча тут такий з промо. Гарний Мбаппе. І що, цей м'яч хіба кращий? Ну, цікавіше, принаймні, що на ньому є якась розмальовка, та? Але він трохи світиться більше, то не дуже подобається.
Можна. Ван Персі. один нуль. Ось вона. Добре, Кейт. Кейт все-таки час від часу може й дати перехоплення. Цікаво, цікаво, цікаво. І. І. Гомес, як ти то зробив? <laughs> Дерев'яний дриблер. На. А П Л. Опа. Ух ти, гарно. І. І Гомес. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. До побачення, Маріо Гомес. З такою антропометрією таке витворяти. Це джі джі. Сона червоненького зробили. Люденький, який той м'яч. Вау. Мої очі і, вибачте, ваші очі. За ваші очі турбуюсь більше, ніж за свої очі, але він... Я навіть не знаю, з чим то порівняти. Можна на Модрича. Лука. Лука зіграє з Гомесом. Гомес біжить головою. Буде бити. Гомес б'є ногою. І... Уф. І курва. Уф. Гол. Ха-ха, м'яч в воротах. Але важко захищатись в цьому матчі, боже мій. Можна нагло закривати фланги, в центр навіть не піде. Ой, пішов. Він, мабуть, того й чекав. Касільяс. Та дивись, та, та, та бачиш, як я граю в відборі. І тут, і тут ер один дриблінг, який закінчується просто гамном, а не ударом. Вау! Я в шоці з цього удару. От і Обамейонг. Тоналі рарний. Вау, Тоналі рарний. Шо? Що це за м'яч? Хто грав з ним, чого не сказав, що він взагалі якийсь чорний? Що з м'ячем? Включіть світло м'ячу, може в нього ліхтарик є всередині, гірлянда якась? Та що не м'яч, то якийсь прикол. Родріго, аж червоний таймінг дав і тут. Блан забиває! Лоран Блан! Вау! Дайте якось відсвяткуємо. Ух ти! Цей випуск скажених м'ячів буде. <laughs> Запам'ятаємо його таким. Він мав би бути гарним, сніжинки, все таке, але... Кьойт. Кьойт ще не забивав. А забив. Дірк Кьойт тепер забивали сьогодні всі, хто випав мені. Кьойт, Ван Персі, Гомес. Ну це кінець. Ой. Я побоявся, чи ворота він не перекине. чотири нуль. Мені здається, Бомпастор, якщо качнути, це може бути машина, реально. Після того, що і мені баша точно дадуть піку, вони ж завжди так роблять. Бомпастор!
Голландський дриблінг від Ван Персі. п'ять нуль. Два голи і три асисти. Маріо Ван Персі. сім голів і один асист. Коли він встиг сім натовкти. Кьойт два забив, два асистував. Нічого собі. сто десять результативних дій за двісті шістдесят матчів. Кьойт чотири за п'ять. Ого. Майже один до одного. То є смішно. Як і Ікер Касільяс, який сподобався мені менше, ніж Сар і Шмейхель. І з таким везінням на ці крутилки треба би було, напевно, зупинитися. Але мені здається, що я якось спробую ще. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, пишіть у коментарях, що вам падало в паках з легендою чи піках з героями останнім часом. Почуємось, побачимось, бережіть себе.